Тепер більше. Навчальний семінар для керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і працівників житлово-комунального господарства провели у Коломиї. Його організував Львівський центр інформаційного консалтингу спільно із Краківською асоціацією правителів нерухомості в рамках реалізації польського гранту Міністерства закордонних справ Польщі. Програму реалізовують у чотирьох містах України – Ужгороді, Рівному, Житомирі і Коломиї. Далі Надія Плюхіна.
Основне завдання організаторів навчального семінару – представити польський досвід у реформуванні житлово-комунального господарства, а конкретно у створенні житлових товариств, термомодернізації, ремонтів та відновлення будинків.
Staramy się kolegom z Ukrainy przekazać to, co myśmy osiągnęli, ale też ostrzegać o błędach, które myśmy popełnili, żeby tych błędów nie popełniali, żeby uniknęli niektórych właśnie sytuacji, które potem rodzą konflikty niepotrzebne często i koszty społeczne.
Були роки, коли до нас приїжджали експерти з Німеччини та й загалом з Європейського Союзу. Вони передавали нам свої знання та здобутки. А тепер на базі наших надбань ми хочемо колегам з України передати свій досвід. Також хотіли б застерегти їх від помилок, які ми мали на початку, щоб вони не потрапляли в конфліктні ситуації і не витрачали кошти даремно.
Także dlatego chcemy przekazać im to, co myśmy u nas w Polsce wypracowali, żeby mogli rozwinąć u siebie swoje organizacje.
Також на навчальному семінарі обговорили і досвід українських міст у цьому питанні, яке нині діє законодавство щодо створення ОСББ та його розвитку і управляючих компаній, а також як треба діяти, щоб економити світло і тепло.
З правової точки зору і економічні моделі, як зробити термомодернізацію чи утеплення будинку і що потрібно робити. Бо всім здається, що всі знають, як утеплити будинок, але поляки розкажуть, наскільки багато помилок вони зробили, появляється багато проблем, якщо неправильно утеплити, або утеплити так, як кожен собі уявляє, наклеїти трохи пінопласту, і вже в будинку буде тепло, і все буде добре.
Основне, вважають поляки, це усвідомити, людина лише тоді відповідатиме, наприклад, за будинок, чистоту та охайний вигляд, якщо знатиме, це її власність. Та й досвід європейських країн доводить, лише тоді буде порядок.
Jeśli chodzi o przepisy prawne, to można je stosunkowo łatwo i szybko implementować, wprowadzić na wzorcach niemieckich i innych.
Якщо говорити про закони, то можна з певністю зазначити, що взірцем для всіх є Німеччина та інші країни-засновники Євросоюзу.
Najgorzej jest z mentalnością.
Але головним чинником є ментальність людей.
I myślę, że też tutaj na terenie Ukrainy będzie podobnie.
І ми сподіваємося, що в Україні люди зможуть побороти себе і зрозуміти, що це моє і нічиє інше.
Przestawić mentalność ludzi, że teraz to jest to moje, za to ja odpowiadam, nie ktoś mi zrobi, tylko ja muszę sam pomyśleć, co zrobić i sam muszę za to zapłacić.
Я за це відповідаю, і ніхто за мене це не зробить. Я сам маю цю справу зробити і за неї заплатити.
Także to jest naprawdę ciężki problem i dużo pracy, żeby trzeba wykonać, żeby ludzi przekonać, że a z drugiej strony poczucie własności.
І це насправді є великою проблемою, бо людей треба навчити і переконати. І головне тут почуття власності. Я нарешті маю щось своє. Це, до речі, дисциплінує людину.
Ja wreszcie mam coś własnego.
І хоча ми часто цього недооцінюємо, але то є дуже важливим елементом.
To też jest tak wartościowuje człowieka i to jest bardzo często niedoceniany, ale to bardzo ważny element.
Єдиний шлях реформувати управління житлом – це створювати об'єднання співвласників. Робити це швидко і якісно інколи не дозволяє чинне законодавство, переконані експерти.
У нас немає обов'язковості створення ОСББ. Друге, без створення ОСББ змінити систему управління будинком неможливо. Чи лишиться старий ЖЕК комунальний, чи прийде новий приватний ЖЕК, ТЗОВ, управляюча компанія, як ви це не назвіть, без зворотнього зв'язку, без контролю за виконавцем послуг і надавачем послуг Нічого не зміниться в системі. Тобто ніякий добрий дядя не почне добре обслуговувати ніякі будинки, скільки ми би грошей не здавали, якщо ми не почнемо його контролювати. Тому треба міняти систему відносин на цьому.
В Коломиї вже є 84 товариства співвласників. На етапі створення ще 5, 27 житлових кооперативів, розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Люди готові переходити на новий рівень управління житлом, але чекають, що будинки віддадуть їм у належному вигляді.
Це якраз буде тим поштовхом, де будуть розписані всі плюси створення товариства співвласників і якраз і в місті Коломиї. Тому це перший такий етап. Я думаю, ми будемо продовжувати цю роботу, якраз просвітницьку таку, щоб люди розуміли, у чому переваги, щоб не сприймали, бо коли їм говориш інколи про створення товариства співвласників, вони це сприймають десь, якби перекладання, це просто, щоб міська влада хоче перекласти обслуговування будинку на їхні плечі. Всі на сьогоднішній день жаліються на якість обслуговування житла комунальними службами. Я думаю, що при створенні ОСББ, якщо вони сьогодні відчують, що це дійсно необхідно, напевно, вони для себе вже приймуть якісь рішення.
Експерти розробили навчальну програму. Вона повинна допомагати створювати та розвивати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, щоб люди знали, хто і як має керувати будинком. Обов'язково повинні діяти управляючі компанії, вважають спеціалісти. Лише тоді житлово-комунальна галузь матиме нове обличчя.